О! Отут щось незрозуміле, як то кров'яне кільце, але ні. Ото не знаю, чи вам видно. Але ні. Ні-ні-ні-ні, то судинки кровоносні. По цілому яйці. О, тут вже півень краще попрацював, ще ні одного не знайшов пустого. Поки що з тих, що переглянув, то в кожному яєчку щось є. О, тут взагалі файно видно. Шкода, що камера не чітко передає. Гарно все видно. Так що, хто займається інкубацією вперше, не бійтеся. Головне, щоб було яйце запліднене. І слідувати інструкції до свого інкубатора. Тоді будете мати гарних курчаток. Ті яйця, які лежать з самого краю, трошки холодніші за ті, що лежать в центрі. Йой, воно в кожному яйці є курчатко. Що то перебив півнів?